Не зловживаючи часом. Автором закону про санкції є президент України Порошенко Петро Олексійович. Переговори з Верховною Радою, включно з засіданням Погоджувальної ради, проводив Порошенко Петро Олексійович. Юридична позиція при формулюванні закону була врахована Порошенко Петром Олексійовичем. І підпис під законом, підпис президента України стоїть Порошенка Петра Олексійовича. Я ще раз наголошую, що не можна на сьогоднішній день статтю першу, де написано чорним по білому, до кого можуть застосовуватися санкції, інтерпретувати як щось інше, наприклад, суверенне право України. Конкретне формулювання: санкції можуть застосовуватися по відношенню до іноземної держави, іноземної юридичної особи, юридичної особи, яка знаходиться під контролем юридичної особи, чи фізичної особи, не резидента, до іноземців без громадянства і далі. Тому, коли ми застосовували санкції по суб'єктам, які постійно перебувають на окупованій території, в поданні Служби безпеки України мало міститися, що вони не резиденти і є висока ймовірність прийняття громадянства іншої держави. Лише так. І чому не застосовується те, як нас хочуть знову черговий раз вести в оману шахраї? Тому що позиція абсолютно чітка. Якщо ти запроваджуєш санкції до фізичної особи резидента, громадянина України, ти порушуєш Конституцію, оскільки ти його позбавляєш конституційного права на захист і притягуєш його за відповідальність, Б, це позасудове, позазаконне і, наголошую, неконституційне дія з боку діючого президента. Як можна по-іншому тлумачити е, позицію санкції можуть застосовуватися з боку України по відношенню і плутати це з підставами для застосування санкцій? Тут нема суб'єктності, на що хоче поголосити. Якщо вони намагаються розширити цю позицію на е, тему інших, то ви завтра до звірушок, до собачок, до кого ще ви збираєтесь санкції застосовувати? На сьогоднішній день це є порушення системи верховенства права. І коли вони намагаються ігнорувати рішення Європейського суду з прав людини, Вони перекривають нам доступ до Європейського Союзу, тому що це є порушення системи верховенства права. Ви абсолютно правильно зазначили, ваша честь, в...
Я не зазначав, що у нас все попереду щодо зазначання.
Ні-ні, я маю на увазі посилання на стенограму.
Я питання задаю, як ви міркуєте?
Ваша честь, тільки посилання на стенограму. Що не тільки це був мій виступ, а був виступ прем'єр-міністра Яценюка, тому що депутати тричі казали, що якщо є там українці, ми голосувати не будемо. І виступав і я, і Яценюк, і лідери фракції з зазначенням, санкції не розповсюджуються, і це прямий меседж доказовий для того, щоб продемонструвати, за що саме голосували законодавці. Тому е, моя позиція – це маніпуляції, це руйнація системи права, це коли надає, це побудова авторитаризму, це побудова монарха, коли він за власною волею за десять хвилин може позбавити людини права, майна, права, яке гарантоване Конституцією, і порушувати Конституцію або бути поза Конституцією. Тому спроба притягнути підстави, основи або будь-що інше є правовою безграмотністю і стовідсотково порушенням українського законодавства. Дякую за увагу.
Добре, дякую.